Привіт, друзі! Сьогодні ми знову з вами і пропонуємо вам цілих два набори Лего Ніндзяго. Сьогодні ми хочемо порівняти ці два набори. Один з них вийшов у дві тисячі двадцять третьому році. Ось він, бачите який. І якщо ви хочете більш докладно про нього узнати, то ви можете подивитися на нашому каналі відео, як ми його збираємо. І, до речі, дуже цікаво буде вам це подивитися. А цей набір, він вийшов у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось бачите, ми його тільки вчора придбали і зараз будемо розпаковувати і пропонувати вам для огляду і порівняння. Але поки ми це не почали робити, у мене до вас дуже велика просьба підписатись на наш канал, поставити вподобайку, написати відгук, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Ми будемо раді усім відгукам. І, до речі, підтримуйте український контент і наш канал. Дякую. Ну що ж, починаємо.
Беремо коробку і відкриваємо. Так, вона відкривається у нас де? Ось тут. Так, оп. Відкрили. О, так. І що ж у нас тут внутрі? Ми її. Це у нас Wildfire. Це героїня нових сезонів Лего. Це в нас виходить Зейн. У нього такий, у нього немає кімоно, у нього тільки штани є. І він, ну, незвичайний, незвичайна фігурка. Ставимо її поряд. І остання фігурка в цьому наборі. Беремо ноги. Беремо, ставимо сюди тіло.
голову, а також аміга... чорну амігасу. І це в нас виходить Дрікс, один з членів запретної п'ятірки, яку заточили Егальд і Ронту давним-давно, щоб вони не завойовували світ. Ставимо її далі теж сюди. І починається збірка робота. Так, відкриваємо інструкцію. Так, давайте видадимо нашим героям зброю. Так, для Wildfire у нас буде красива блискуча катана з блиск... з бльостками. Даємо її їй в руку. І, ну, блистить круто. Так, для Зейна у нас буде його улюблені сюрікени. Вони золоті і на ось таких кріпленнях. Так, один сюрікен, другий сюрікен. І вдаємо йому їх в руки. Він буде їми кидатися. Так, тримай, Зейн, свої сюрікени. Зейн, тримай сюрікени, давай. Раз. І два. Все. Героїв ми вооружили. А тепер треба вооружити злодія. Беремо палицю. Беремо ось таку деталь. Беремо ще і вставляємо сюди клик. І виходить, ну, щось типу серпа. І робимо іще раз для другої руки. Беремо так само і палиця. Виходить два серпа і видаємо їх нашому Дріксу. Він мастер Роя в новому сезоні Лего Ніндзяго Повстання драконів. І він готовий битися. Він може визивати бджіл і атакувати ними. Так, йдемо далі.
Так, далі починається збірка робота. Беремо основу для робота і беремо штирьок. Так, де він? Ось він. Вставляємо його сюди. Далі ми беремо білу деталь, вставляємо її ось сюди. Да, а далі ми беремо і ставимо.
А далі ставимо дві коричневі кліпси на наш торс робота. І один двохсторонній чорний шарнир. Він, де ж він лежить?
Ось він. І ставимо його ось сюди. У нас виходить торс робота. Так, далі ми маємо прикрасити його. Беремо ось цю деталь, ставимо її сюди.
І ще беремо золоту деталь таку і ставимо її ось сюди. А на них ми ставимо скос ось синій, темно-синій скос ставимо. І у нас виходить така деталь для робота. Відкладаємо її, ми її потім прикріпимо до тіла робота. Беремо пластину, шарнир, кліпсу, ось таку. Далі беремо прозорий тайлик і звичайний шарнир. Далі на них ставимо щиток ось такий, і у нас виходить нога робота. Відкладаємо її теж і робимо так само і ще один раз. Ставимо, ставимо це сюди, це сюди, це сюди і це сюди. Виходить ще одна нога робота. Так, далі йдемо. Нам потрібно прикріпити ці ноги до того, що ми зібрали раніше. Так, раз. І другу так само треба прикріпити. Два. У нас виходять дві ноги. Відкладаємо їх і йдемо далі. Далі нам потрібно зібрати, мабуть, ступню робота. Беремо синій кубик, ставимо на нього білий, білу вилку. Далі на, на цей же кубик ставимо білу скруглену деталь. Далі на них ставимо трикутник ось такий. Ось так. І ставимо сюди двойний трикутник ось так. У нас виходить ступня, і, і ще треба прикріпити одну таку саму білу закруглену деталь сюди. І ось цю ось так. І у нас виходить ступня робота. Нам потрібно ще одну таку зібрати. У нас робот не може бути з однією ступнею, у нашого робота має бути дві ступні. Збираємо ще одну таку. Ступні мають бути однакові, бо тоді буде плоскостопія. Ставимо ці деталі так само, ставимо трикутник теж сюди. І ставимо двойний трикутничок теж сюди. Він тут теж потрібний. Прикріпляємо стопи до нашого, до наших ніг роботових. І у нас виходять ноги робота. Він вже
Може стояти. Так, далі ми
будемо збирати тіло робота. Беремо кабину, беремо два шарнира і ставимо їх ось сюди. Це будуть руки. Далі ми беремо прозорий ось такий тайлик. Далі нам потрібно взяти вихлопні труби і поставити їх ось сюди. Далі надо, треба накрити їх ось такими способами. Так, один і другий. У нас виходить ось така кабіна. Ставимо її ось сюди. Опа, і у нас виходить ось так. Далі нам потрібна ось така велика деталь. Далі нам потрібно на неї поставити капот, капот автомобіля. Поставити на капот скруглену деталь. І прикріпити золотий диск з, мабуть, льодом. Ставимо його ось сюди. Виходить у нас кабіна. Далі ми ставимо на цю кабіну ось так, шипа два. Не знаю, навіщо вони потрібні, але так треба. Так. Далі нам потрібно ззаді поставити дві ось такі штанги і закріпити їх ось так. Це у нас виходить дверцята кабини. Кріпимо їх сюди, до робота. У нас виходить ось так. Далі нам потрібно буде зібрати руки. Беремо синій тай лай, ставимо сюди деталь, ставимо сюди ball joint. Далі ми беремо синю деталь ось таку, вона достатньо рідка, я її не бачив ще в такому кольорі. І ось такі нові деталі, я їх теж не бачив. Ставимо їх ось так.
І нам для ще треба взяти і зібрати йому кисті. Ось так. Беремо і ось так ставимо. У нас виходить одна з рук робота. Ми її кріпимо на ліву сторону. Отак. Ось так у нас виходить. І нам треба зібрати ще одну руку. Збираємо, ставимо, збираємо, ставимо. Ставимо цю деталь сюди. Беремо цю деталь, ставимо її сюди. На, ну, на плечах, мабуть, тут буде. Далі ми ставимо сюди ось такий скосик. Сюди, мабуть, теж скосик треба поставити. Ось так, ось, отак. Так. Далі нам потрібно теж зібрати кисть робота. Збираємо її. Раз. Кріпимо її на кінець. І кріпимо до робота. Ось так. Ось. Виходить у нас ось такий робот. Так. Далі нам потрібно, мабуть, зібрати
Для нього зброю. Беремо золоту палицю, ставимо на неї листик. А далі на листик ми ставимо ось таку м, велику саблю. Ось так. Виходить сабля. Саблю ми даємо в руку роботу. Збираємо ще одну саблю і даємо теж в руку роботу. І у нас виходить робот з двома саблями. Надягаємо нашому злодійові доспіх. І ми зібрали цей набір. Набір мені дуже сподобався. Ну що, друзі, а тепер час порівняти ці два набори. В наборі з Зейном робот вищий, ніж з Джеєм, але в ньому є свої мінуси. Наприклад, чого вони не могли тут закрити руку одним золотим ж таким самим слитком, як і ось тут? Я не розумію цього. Дві деталі б зайняло. Друге, оця закрилка мені теж не подобається. Вони не могли поставити однією деталлю, зекономили б деталі. І доложили ще одну фігурку. І було б їх тут чотири, як і в тому наборі. Але ні, вони поклали сюди купу лишніх деталей і зібрали з них м, е, закрилку. Катани, ну, ну, нормальні. До них у мене таких претензій немає. Далі, а наві... навіщо тут ось ці дві деталі? Я не знаю. Нащо вони їх сюди поклали? Не розумію. В цьому наборі ж у робота мінусів майже немає. Майже, ну, у нього є бластер, у нього є красивий великий меч, Є у нього в цьому наборі ще й ексклюзивна для цього набору фігурка Ллойда в білому кімоно. Але тут є один мінус. Дві майже однакові вовчі маски. Це трішки робить гірше цьому набору, але не сильно, так як в мультсеріалі, там теж вони майже однакові були. А цьому набору трішки допомагає те, що в... за допомогою нього можна найдешевше на даний момент заполучити таку крутезну фігурку Дрікса. Да, є інші набори, але вони дорожчі, ніж цей. А тут є не тільки фігурка Дрікса, а й робот, і непогана катана блискуча. І теж найдешевший спосіб отримати Wildfire і ексклюзивну фігурку Зейна. Так що я думаю, що цей набір треба купувати, бо в ньому достатньо багато мінусів, але плюси це перекривають. Ну що, друзі, гар... якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть отзиви. Може, ви не згодні з моєю думкою, може, вам не подобається цей набір, може, вам подобається більше минулий набір, як оцей. Може, вам тут фігурки не подобаються. Ви все це можете написати в коментарях. Ну що, гарного дня!
Ну що ж, друзі, ось ми зібрали для вас цей новий набор. До речі, хочу повідомити вас, що ми придбали його за триста одинадцять гривень. Він якраз йшов по знижці в магазині, і ми вирішили скористатися такою можливістю. До речі, що мені подобається в цьому новому наборі, то це колір, який використав виробник. От мені подобається колір цих деталей, він такий, знаєте, світленький, ніжний такий, дуже, ну, прикольненький такий, да. От, незвичайний. От. І, звичайно, мені теж подобається оця фігурка, да, вона теж цікава. Його зброя, от, його розмальовка теж дуже цікава. От, і... Да, така інтересна, інтересна фігурка, да. От, і також так, вірно було сказано, що такий цікавий, цікава катана, да, це меч, катана. Вона, я не знаю, як передає колір відео, але вона перламутрова, переливається, да, така незвичайного теж кольору. Ще раз кажу, що в цьому наборі були використані дійсно нові кольори. Навіть от, е, якщо подивитись на цю зброю, то теж такі світленько-зелененькі такі рукоятки на цій зб-, зброї теж такі незвичайний колір, і для них теж був використаний. Ну, а в цих фігурках ви бачите, що, ну, звичайний синій, сірий кольори, да, єдине, що ось такий кімоно цікаве у цій фігурки. А так, так, звісно, дуже цікаві набори для тих, хто колекціонує, для тих, хто цікавиться Лего. Думаю, що це дуже гарне придбання і раджу до покупки цей набор. Ну що ж, друзі, ще раз просимо вас підтримати нас, підтримати наш український контент, підписатися на канал, поставити вподобайку, написати нам відгук. І до нових зустрічей, друзі! Побачимось! Пока-пока!